Всім доброго ранку. Прогулянки без повідка з нашою собакою. Да. Відповіді на питання, які задають дуже часто люди. Айва, ні, пошли. Як же цього досягнути? Хотілося б сьогодні поговорити про те, як формується поведінка нашої собаки. Да. І взагалі поведінка багатьох живих організмів, в тому числі і людські. Людські організми так само. Айва, пошли, давай. Навчаються. І головний принцип, за яким ми навчаємо наших собак, за яким собака, верніше, навчається, це уникнення неприємного і прагнення до особистого комфорту. Да, собаки в нас достатньо егоїстичні створіння, як би хто там не думав. Айва, пошли. І особистий комфорт для собаки завжди буде в пріоритеті. Так, собака може жертвувати особистим комфортом або навіть життям в моменти, коли, наприклад, захищає своє потомство, да? Або коли захищає свою територію, свій ресурс. Да? Но вона це все робить з егоїстичної такої мети, да? Тобто захист себе або свого. І навіть коли у нас собака працює по захисту, то в першу чергу собака працює, тому що у неї, по-перше, є такі здібності, є такі бажання, да, вступати в конфлікти, і людина просто показує, в яких ситуаціях і де собака може реалізувати своє бажання. Айва, пошли! Давай, давай, давай! Пошли, быстро! Вот. Так що, якщо ви будете пам'ятати, що для того, щоб створити якусь мотивацію у собаки, да, щось виконувати, перше, потрібно зрозуміти, що вона хоче, або зробити так, щоб те, що вона хоче, вона могла отримувати під час виконання тих чи інших дій. Ну, наприклад, прогулянка без повідка. Собака може це реалізовувати тільки в тому випадку, коли, по-перше, вона виконує підзив, да, команду підзиву, вона зупиняється на вимогу власника, вона там, ігнорує якісь подразники і так далі. І для того, щоб сформувати ці всі навички, ми беремо під контроль певні види мотивації і встановлюємо обмеження, правила. От мені там дуже часто кажуть, там моя собачка там не хоче їсти на вулиці і так далі. Тобто я насправді, да, от зайвий, гуляємо ми без їжі. Тобто в мене в кармані може бути іграшка, але їжу я з собою не беру. На харчову мотивацію ми повертаємось, коли нам щось потрібно відпрацювати нове, або повторити, або щось відточити. А так, в принципі, мені достатньо, що в мене є харчова мотивація. Айва! Говорю, харчова, ігрова мотивація. Молодець, гуляй. Айва, сюди. Сидеть. Хорошо. Молодець. Хорошо. Пошли гулять. <coughs> Значить, якщо ваша собака не їсть на вулиці, ну, що тут, миша, да? Фу!
Пошли. Якщо ваша собака не їсть на вулиці, то тут можна йти двома шляхами. Або ми піднімаємо харчову мотивацію за допомогою більш смачної їжі, або дефіцит. Тобто садимо собаку на дієту. Да, браво, молодець, хорошо. Вперед взять. Вот. Або починаємо з собаки нашої грати. Давай, давай. Знаєш, ти не любиш камеру, дай. Молодець, хорошо. Фу. Гулять. Починаємо з нашої собаки грати, гулять. Сюди, нет. Сюди. І прив'язуємо нашу взаємодію до нашої команди, да, до приємної взаємодії через гру. Але якщо ми беремо якусь заборону, ні. Заборона у нас повинна бути пов'язана з чимось неприємним. І тут на допомогу нам виходить або звичайний повідок, яким ми спочатку навчаємо собаку, да? А потім електронашийник. Саме в такій послідовності. Тобто спочатку ми вчимо собаку на повідку, потім підключаємо електронашийник. Тобто за допомогою електронашийника ви можете відточити дуже багато навичок і рамок, так, щоб вони були на тому рівні, щоб собака от у вас гуляла без повідка і без нічого. Да, і була керована. При подразниках, от, при зміні там різних територій і так далі. Тобто це все реально. Ну, от, ви повинні запам'ятати, що правильне навчання собаки завжди буде балансувати між позитивом і негативом. Тобто для собаки повинно бути чорне-біле. Собака повинна розуміти, що можна, а що не можна робити. І саме якщо ми створимо, розуміючи потреби собаки, реалізацію її там потреб, да, в тих рамках, де вона себе відчуває комфортно, поставимо на ці рамки команди, то у нас виходить керована собака будь-якої породи. Ну, це все робиться не миттєво, це все робиться поступово. Знову ж таки, комплексний підхід. Айва, фу, пошли. І таким чином ви зможете гуляти з вашою собакою без повідка. От, і отримувати від цього задоволення. Маю надію, що це відео вам було корисним. <laughs> А ми продовжимо грати. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться зі своїми друзями. Айва. Сюди. Уху, еще, давай. Уху, еще. Уху, еще. Супер, молодець. А голос. Еще, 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 еще. Давай. Молодець, хорошо.